І так, друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження B M W триста тридцять G T дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Повний привід, автомат, два і нуль бензинчик, моторчик без серії, сто одинадцять тисяч пробігу. Друзі, по Америці було пошкодження ось цього криля, крила. Е, замінили бампер, фару і крило. Капот рідний, в оригіналі ніхто його не чіпав. Е, машинка на повному приводі, динамічна, комплектація лакшері. Як ви бачите, е, е, машинка навіть не затонована толком, тому що, ну, використовували її дуже бережно, чисто в цілях по місту, по трасі, все круто. Е, виїзний спойлерочок є. Машинка зараз, до речі, е, на демісезонній гумі. Е, В машинці маємо безключовий доступ, красивучий дуже шкіряний салончик, взагалі стан нового. Подивіться, на цих сидінь таке враження, наче ніхто і не сидів. Е, чорний потолок, панорама, е, спортивні сидіння, безключовий доступ, датчики сліпих зон, електропакет. Подивіться, які, в якому стані сидіння, друзі. Спортсіти з пам'яттю, з електроприводами, е, з підігрівчиками, мультикермо взагалі як новесечка. Утримання в смузі, асистенти є, автосвіт, автодощ, автодальний є, проекційний дисплей. Гляньте далі на консоль. Спорт-коробочку маємо. Двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, провідний, е, безпровідний, до речі, карплейчик також тут присутній. Друзі, жодної помилки на машині немає. Немає жодної помилочки. Машинка читає дорожні знаки, L E D приборочка красива. Е, Друзі, знаходиться вона у нас, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Актуальна вартість автомобіля буде на Ria. Е, На сьогоднішній день вартість автомобіля двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Звісно ж, торг присутній. Приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.